Держрегулятор пробиває дно або історія, як у клієнта вкрали сто тисяч гривень. Якщо раніше моторотранспортне бюро виплачувало більш-менш непогано, то на станом двадцять п'ятого року на новий закон моторотранспортне бюро занижує виплати, затягує сроки і підписує з клієнтами такі угоди, що далі ви в судовому порядку нічого з них не доб'єтеся. До нас звернулася клієнтка з запитом проведення незалежної експертизи. Ми попередньо глянули матеріали, зрозуміли, що потрібно подавати запит саме на розрахунки моторотранспортного бюро. І увага! Перед отриманням запиту ми зайшли в кабінет учасника М Т С Б У і побачили, що там долучений бюлетень автотоварознавця. Простими словами, це офіційне джерело розрахунку вартості автомобіля до Д Т П. Коли ми отримаємо відповідь на запит, ми бачимо, що е, ринкова вартість авто розрахована вже на основі низу авторія, плюс долучені коефіцієнти, які також занижують а, ринкову вартість. І в кінечному результаті ми бачимо різницю в сто тисяч. Просто на основі того, що вони вивели ринкову вартість мінімально. От такий от кейс.